<laughs>
Хорош.
Головне ж не кількість, а якість.
От. Да. Загалом, от знаєш, зараз багато піднімається тема мобілізація, і ця тема, вона з одного боку, вона десь роз'єднує суспільство.
Угу.
З одного боку, багато військових, ми, там, багато хто каже, що суспільство навпаки навколо цієї теми має об'єднуватись, тому що від, ну, у нас не вистачає піхоти, будемо говорити так, у нас не вистачає піхоти, а ворог збільшує свою кількість. І е, виходить так, що частина суспільства не хоче мобілізовуватись, тому що думає, що всіх відправлять в окоп. Я так думаю, що багато хто людей, з людей міг би принести користь, наприклад, там, на будівництві оборонних рубежів, там на чому ще. Взагалі, яка твоя думка по, по, на рахунок мобілізації, як людина, яка не є військовою, але яка це все бачить, є популярною, що ти можеш сказати?
Звичайно. Я так зайду з обратної сторони, щоб між нами зробити великий розкол. І щоб між нами роз'єднатися і сказати, що вас там вб'ють, вас там обдурять, ви не виграєте. Оце головна їхня мета зараз, ну, обманом, як вони крутять. От. Саме головне, знову ж таки, об'єднання, щоб кожен був на своєму місці. Хтось з військових експертів сказав дуже класну штуку, що дуже добре було б зробити не одну лінію оборони, а п'ять ліній оборони до самого початку.
Угу.
Тут хтось їсти готує, тут будуть медики стояти, і отак от до самого. І той, хто каже, з першої лінії з нуля буде виносити поранених на цих носілках до другої, до третьої лінії, побачить, що там робиться, і хтось та піде туди в першу лінію.
Угу.
І таким чином, щоб, ну, кожен взагалі, типу, ну, людина, психологія, таке створіння, що вона завжди хоче свою потребність відчувати, що її люблять, що вона потрібна. І от мені дуже багато моїх друзів, не військових, кажуть, блін, ну от я сижу, да, там на роботу ходжу, чому до сих пір я не можу там десь піти на, ну, на завод, я можу там, ну я не вмію там щось точно робити, але там можу там пісок носити, можу бетон робити, можу вночі після роботи, не треба мені зарплати, я безкоштовно піду там за станок, якісь болванки примітивні крутити, щось буду робити.
Угу. Угу.
Mm-hmm. Але, на жаль, ну нема такого, бачиш, ну.
Не всі створені для, ну, тобто не всі створені для того, щоб стріляти, да? Тобто е- хтось літати, да.
Да й не треба всім стріляти, ну не будуть всі стріляти, комусь же треба і хліб носити, комусь треба і літати, комусь треба і бензин заправляти, і все таке.
Да, ну це, це знаєш, це от ця історія про стройбати, да? Таке враження, що у радянській армії таке було. В принципі, як у нас зараз, ну, чесно, я навіть не скажу. Не скажу.
Що саме прострибати?
Ну, мовно кажучи, що деякі люди е, мобілізовуються не в піхоту, наприклад, да, а мобілізовуються інженерно-саперні війська, які цілеспрямовано будують фортифікаційні споруди.
В інженерно-саперні війська.
Е, можливо, якось можна адаптувати мобілізацію до, до того, щоб ці люди е, не їхали в інші регіони. От, наприклад, кияни таким чином служили в Києві, е, будували і так далі. Там черкащани в Черкаській області.
Просто в цьому і є головна, якби, ну, позив, щоб кожен, ну, кожну людину як індивідум взяти тут,
Якось
І використати
запросити, наприклад, отак от за
ефективно.
ефективно.
стіл сюди, от, взяти чай і спитати, чого ти хочеш, як ти вмієш, які в тебе досягнення. Ти доросла людина, щось то ти ж вмієш. Вмію в комп'ютерні ігри грати, можеш на дроні літати, можу на дроні літати. Я будівельник, я там то, я там все, я можу хліб пекти, я доктор. Ну і якби от тобі і все.
Сто відсотків. Згоден, сто відсотків.
Якщо він, типа, ну, машини крутить все життя, або там він вміє крани крутити і шланги з'єднувати, ну не його це стріляти, там, ну не буде він стріляти. Хоч ти його за волосся туди тяни, він втече з того окопу.
Угу.
Але якщо ти не вмієш пікти хліб, ти не доктор. Ти не вмієш літати і грати в ігрові приставки, но ти ходиш в спортивний зал, і ти качаєш біцуху, то ти штурмовик!
О!
Да.
Найкращий. Чекаємо тебе, друже, приходь до нас. Бригада Азов.
О! Бачите, кожен може бути кимось крутим, об'єднуватися і разом до спільної мети йти. До перемоги.
Сто відсотків.
Друже, ми дуже вдячні тобі. Я особисто дуже дякую.
Дуже.
Я буквально нещодавно передивлявся чергові, чергові випуски твої. Тобто бажаю тобі успіху.
Дякуємо вам.
Да, дякую, що, дякую, що є
Тобі дякуємо, друже.
Нам
Реально.
ваш проект.
всім перемоги скоріше. Об'єднуємося і до перемоги.
Разом героям
Слава Україні!
І героям слава!
слава.